Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 6 дорівнює. 9 відняти 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 8 буде мінус 2, 3 відняти 5 буде мінус 2, мінус -2, 2 дорівнює мінус 2. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.